Я в своєму житті десь приблизно з тридцяти років, тридцяти, можливо, трьох, коли я став пастором, десь до п'ятдесяти п'яти, е, я дуже багато хворів. Я дуже багато хворів. Я лежав в лікарні, по-моєму, шістнадцять разів в реанімації. Е, це кисневі апарати, це капельниці приблизно по десять капельниць у день. Це повна прив'язка до ліжка. І, наприклад, були періоди, коли я в рік лежав по два рази в лікарні і проходив приблизно шість курсів антибіотиків за рік. Шість курсів антибіотиків за рік. І <clears throat> дуже важко. Я, наприклад, вдома е, міг втратити свідомість від болю. Тобто такі болі були, в шлунку у мене такі болі були, що я втрачав свідомість, жінка мене водою відмочила, відкачувала там і так далі. І це було багато років підряд. При цьому всьому я служив, я проповідував, я молився за людей, багато людей отримали зцілення і так далі. Я ще раз кажу, я хочу бути відвертим. Я задав Богу питання, чому я стільки хворів? І один раз Бог мені дав дуже просту відповідь. Щоб ти не став Сандеєм два.
Як це ви зрозуміли, як ви відчули цю відповідь?
Просто в серці голос пролунав. Якби тебе не було цих хвороб, тебе б так понесло б, що тебе ніхто не зупинив би. А так, ти не думав про гроші, ти не думав, простіть, дорогі глядачі, про жінок, ти не думав про машини, ти не думав про дома, ти не думав, та як зранку дожити до вечора. І все. Все, що я думав, це не рік, не два і не десять. І тому я, дивлячись назад, скажу, я більш вдячний Богу за ті роки хвороби, ніж за здоров'я. Бо це зберегло мене як служителя, це зберегло церкву, це дало мені можливості довіряти Богу кожен день. Ось е, е, про що я хотів би сказати. Тому, дорогі мої, не завжди хвороба – це погано і не завжди зцілення – це добре. Тепер переходимо до питання, щоб дати відповідь на, ну, про, про зцілення. Я хотів би, щоб ми розуміли, що Біблія ділиться умовно на дві частини Біблії можна поділити. Це буква і дух. Тобто є буква написана. І дехто взяв букву, прочитав букву і як мантру її прочитав, значить, написано, значить, ми зцілені, все, я буду зцілений. О, якийсь уривок вирвав звідкись, от, і все, я зцілений, і я буду е, е, повністю, е, ну, значить, абсолютно здоровий всіх своїх хвороб і так далі. Але є ще дух. Дух це означає, що повинен тобі Бог сказати, коли Христос зцілював, то Він каже, що я роблю тільки те, що я бачу, що робить Отець. Тобто навіть сам Христос не зцілював. Він, він фактично коментував зцілення Отцем. Ось що він робив. Він бачив, що робить Бог, і каже, я нічого не роблю, що, що не робить мій Отець. Те, що робить мій Отець, те я роблю. Ось про що йде мова, про зцілення, яке ми говоримо. Тому е, важливо знати, що зціляє не людина, а зціляє Бог. І саме головне, що е, знов я так підбираю слова, я підбираю слова, що не кожна людина, не кожна людина може, здатна прожити своє життя без проблем. Я думаю, якби не було проблем, то в церкві було б п'ять чоловік. Я на нашу церкву дивлюся, дев'яносто п'ять відсотків людей прийшли через проблеми. Зцілень маса, значить, благословінь маса. Але йдуть нові люди. І тому оці проблеми, а я і хвороби в тому числі, це все часто задумається, заставляє людину задумуватися. І людина приходить до Бога. І тому, е, чому немає завжди зцілення? Я, я скажу вам так, пульта від Духа Святого Бог нікому не подарує. Оце пульт такий. Зцілення, звільнення, благословіння, гроші, здоров'я, значить, автомобілі. Такі кнопки такі, знаєте, такий пультик. Нажав кнопку, так, цьому даю, так, кнопку цьому даю, кнопку кому даю. Такого ніколи не буде. Життя настільки складне, настільки непросте. І я знаю багато людей. Наприклад, я знаю одну людину, яка хворіла. Хворіла на вуха. Страшні болі, лікування, де тільки можна було. Я з нею говорив, молилися за неї, що, що тільки не робили. Здається, Бог, чому ти не зціляєш? Людина в церкві служить, все. А потім я отримав відкриття, поговори з нею. Я поговорю, я говорю, слухайте, просто розкажіть мені, а ну розкажіть, що у вас отам глибоко в серці так болить? От що вам так болить? Говорить, не можу свою маму простити. Скільки? Та вже десять років.
Бо мама щось їй зробила. Я вже не пам'ятаю точно, що. Ми помолилися, щоб людина простила свою маму. Вона простила свою маму, в той же момент зцілилися вуха. Стоїть питання, як може Бог цілити вуха, якщо людина живе з непрощенням? Тому це дуже складні питання, дуже непрості питання. А, а якби, і, якби Бог її зцілив, і вона померла б в, в, зцілена, але не прощена, вона б в небо не попала, бо написано, якщо ви не прощаєте, то вам не проститься. Тому хвороба була стримуючим фактором до того, щоб, ну так умовно дотиснути людину, що вона все-таки простила. А простивши, вона стала спасенна і плюс ще й зцілена. Тому це дуже глибоко. Я скажу вам, коли я хворію, чи таке буває? Буває. І я кажу: Господь, я тобі довіряю повністю. Я вірю, що я не зря хворію, я щось отримаю, я якийсь урок отримаю з цього. Моя найкраща пісня «Господу господствуючи, царю царів» була написана, коли я хворів.
Вами написано.
Так, я написав біля ста пісень, е, значить, музика, аранжування, слова, от, в дев'яностих роках. І, і одна з моїх пісень «Господь пастир мій, я не буду просити, на зеленому лузі поведе». Мені так боліла спина, мене двохповерховий дім, ступеньки на другий поверх є. І я ліз одну годину з е, низу, бо жінки не було, вона була на роботі, на другий поверх до піаніна, щоб мені достатися, написати. І поки я повз, в, в розумі звучала моя ця пісня, і коли я її написав «Господь пастир мій», е, і мене пройшла спина, але я цілу годину повз по ступенькам, це дванадцять ступеньок в мене, дванадцять ступеньок годину повз, і коли я написав їх, і ця пісня родилася, там дуже глибокі слова, там дуже глибокі слова. Я скажу вам так, без болі у спині я такі слова не написав би. Я не написав би таких слів. Там кожне слово глибина, глибина, глибина.
Ну, я чув такі історії від західних авторів. Вони кажуть, саме коли біль, ти по-іншому розумієш дуже глибоко Бога, Його серце, Його силу, Його любов.
Так. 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 І я поїхав, наприклад, там в одну церкву поїхав, вона геть з другої конфесії, вони говорять, а це гімн нашої церкви. Я поїхав туди, там співають цих пісень, там співають. Багато пісень я не підписував, і багато людей не знають, що це мої пісні. От. І я радію, вони, бо вони народжені в болі. Скажіть мені, будь ласка, що найдорожче є в жінки? Ось найдорожче, що є в жінки? Дитина. А як вона народжується? У болі, в страшному болі народжується. Так, біль, яке народжується, зло чи добро. А якби діти народжувались так, раз, два, три, чотири, була б ціна цим дітям? Ні.
Біль – це ціна. Тому я хотів би, щоб ми розуміли, чи зцілює Бог. Я хоч сьогодні хочу провозгласити всім, Бог зцілює. Бог зціляв, зцілює і буде зціляти. Але ми повинні довіряти Йому і розуміти. Я кажу, до мене питають часом, коли, е, коли мене Бог зцілить? Я кажу, коли ти відповіси на одне питання. Як тільки відповіси на це питання, Бог дасть тобі зцілення. Господі, для чого я хворію? Дай мені зрозуміти все, що ти хочеш мені сказати. Якщо ти все зрозумів, ти вважаєш, що ти вже зцілений. Попроси Бога, помолися, поклич пресвітерів, помажуть оливою, і все, ти зцілений. Якщо я зрозумів все, що Бог хоче мені сказати, все, що Бог хоче мене навчити, все, що хоче Бог мені змінити. І тоді, щоби ми часто так кажемо, е, я хочу, щоб Бог зцілив моє тіло, а душу. Бог не хоче, щоб Бог зцілив. Людина, хіба душа менш варта за тіло? А як душа болить, як вона страждає, як вона стогне. І тому дуже важливо зрозуміти все, що хоче Бог нас навчити, зрозуміти, і тоді обов'язково Бог дасть відповідь на наше, нашу молитву.